Доброго дня, шановні. Слухайте, зіштовхнулася з таким питанням, на яке, виявляється, у кожного центру зайнятості своя думка. І так, порядок працевлаштування іноземних громадян в Україні 2023. А для того, щоб оформити іноземця, нам потрібно підготувати проект трудового договору з іноземцем, отримати дозвіл на застосування праці, оформити трудові відносини і надати до центру зайнятості копію трудового договору. Для цього нам потрібно оформити заяву, дві кольорові фотокартки, обґрунтування цільності використання праці іноземця, документ, наказ, витяг з протоколу доручення, довідку органу Державної податкової служби про сплату роботодавців податків та зборів, довідку Центру зайнятості про відсутність роботодавця заборгованості перед фондом, квитанція про внесення плати за розгляд заяви, копію проекту трудового договору, довідку, скріплену печаткою та завірену підписом роботодавця, режимно-секретного органу і так далі. Тобто там копія паспорта завірена нотаріально цього іноземця. В общем, огроменний пакет. В чому загвоздка стала у мене? У мене людина прийшла оформлюватися на роботу з посвідкою на постійне проживання. Я, звичайно, знаючи ось про це, ні, отримувати дозвіл не потрібно. Іноземці, які отримали дозвіл на імміграцію чи посвідку на постійне проживання в Україні, оформлюються на роботу в такому ж порядку, як і громадяни України. Що передбачає 42 стаття, де це пишеться? І перший пункт. Без передбаченого цієї дозволу здійснюється працевлаштування іноземців, які постійно проживають в Україні. Так? Ми це з вами розуміємо. Я телефоную в центр зайнятості, на всякий випадок, думаю, спитаю просто. І тут мені Київ відповідає просто з ноги. А нас це не хвилює, що він має посвідку. Я говорю, ну як це? Так це ж посвідка постійного проживання в Україні. Ще раз повторюсь, ви маєте підготувати на загальних підставах весь пакет документів, і якщо ви хочете його взяти на роботу на півроку, маєте сплатити внесок 8 тисяч гривень. Йо-майо! Я говорю, ну як це? Так це ж людина, говорю, буде автослюсар. Ну вона, я їй буду платити мало того, що мінімалку 6700, як же ж я заплачу ще 8 тисяч зверху за оформлення? Вона каже, нас це не хвилює, ви маєте це зробити. Я зателефонувала в інший центр зайнятості, в Київську область. Мені кажуть, ні, не маєте, у вас є посвідка на місце проживання.
Звичайно, я нічого не оформляла його як іноземця, я його взяла на роботу на загальних підставах. Але я закликаю просто звернути на це увагу тих, хто цим займається постійно, тих, хто має до цього причетність, що отака ось посвідка то є документом, аби він мав незакінчений строк, у мене до 2032 року, то є посвідка документу, вірніше, документом, який є підтвердженням того факту, що людина постійно проживає на території України і її не потрібно отримувати дозвіл дозвіл для оформлення на робоче місце. Ось так вона виглядає, тому що я ні в кого не могла дізнатися. Я відправляла, ви не повірите, на Viber в центр зайнятості в такому ось вигляді. Вона каже, я не знаю, як ця посвідка виглядає. У мене немає такого досвіду. Я говорю, так ви ж працюєте на цьому участку. Ну, немає, я не знаю. Ну, ось так були відповіді. Тому, будь ласка, зверніть на це увагу, що така посвідка, вона діє. Я зв'язалася з юридичною компанією, яка також мені дала підтвердження про той факт, що ні, ніякого дозволу отримувати не потрібно для оформлення людини з таким документом. Так просто поділилася, тому що, бачите, Київ на це дивиться по-своєму. Щоб ви не велися <laughs> і не бігли би швиденько оформлювати повний пакет документів на іноземця. Краще переконайтеся, що ви дійсно маєте це робити. Все, дякую за увагу. Якщо будуть питання, звертайтесь, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Я впевнена, що вам можу бути потрібна інколи. <laughs> Все, дякую за увагу. Гарного дня!